Мені надійшла така пропозиція, вона ще має, звісно, бути затверджена з'їздом. Мене запросили взяти участь у парламентських виборах разом з партією «Демократичний альянс». Запропонували дуже почесне місце у першій п'ятірці. Я, як кажуть діаспоряни, ніколи не чекала отримати такий великий привіт від цієї партії.
Що журналісти, в принципі, є нервами певними суспільства, і вони йдуть те, що в ті списки, які найбільше непокояться ситуацією в країні. І те, що Наталка Соколенко пішла, хоче йти в політику і піде в політику, наприклад, я в цьому не бачу нічого поганого, так само, як і інші журналісти також йдуть в політику.
А скажіть, який в цьому сенс? Бо ця ж партія явно непрохідна, 100% вона не пройде в парламент. Значить, навіщо ви туди вступили?
Ну, сенсу мало і в рішеннях людей, які погодилися йти з партією регіонів, йти з парламентською опозицією і там з партією Кличка для мене. Тобто ті люди, які, ну, хороші, поважні, скажімо так, авторитетні, чесні, вони ж то погодилися йти з людьми нечесними, з нехорошим, так би мовити, бекграундом і так далі. Тобто в них з такого боку теж, знаєте, логіки мало.
Наталка героїчна. А більшість гарних людей, які мають просто всі зобов'язання, да, стати новою політичною елітою, вони злякалися на цих виборах. А вони сказали собі, та ні, в мене там зарплата, робота, шановане місце, а йти на вибори – це ризикувати всією цією репутацією і ще й не виграти. Соколенко та людина, яка сказала, а я все одно піду, причому навіть не піду скоріше, а допоможу іншим хорошим хлопцям стати більш відомими і на це готова покласти своє журналістське ім'я. Я вважаю, що це та риса, якої нам, нашому всьому середовищу не вистачає.
Ну, очевидно, що це рішення, воно вибиває мене з зони комфорту, так би мовити, і <laughs> логіки, як ви кажете. Але, ну, це більш етичне, моральне рішення, я би так сказала. Хай це звучить дуже там, якби високопарно, але так і є.
Трьох осіб. Хто за? Проти? Утрималися.
Вищий майданчик, який вона отримує в разі потрапляння у політику, зможе їй більш ефективно захищати людей, яких вона починала захищати, будучи журналістом.
Я не думаю, що можна суміщати професію політика і журналіста. Але, чесно кажучи, я думаю, що професія журналіста має йти в жопу в нинішніх ситуаціях. Тому що, знаєте, ми перетворилися на білий шум.
Шановні колеги, ми розпочинаємо наш з'їзд виконанням національного гімну України.
Пиши, не пиши, показуй, не показуй, нічого не зміниться.
Прошу всіх встати.
Вже гімн.
В принципі, журналіст, коли бере участь у політиці, вступає в партію, він то формально законів не порушує. Але є дуже багато неформальних моментів, <clears throat> через які, можливо, виникнуть складнощі при поверненні на роботу.
А які будуть ваші обов'язки у партії?
Ну, поки обов'язків у партії немає, тому що мене запросили в список партії. Тому я би говорила тут не про обов'язки, а про мої умови входження в список і участь у виборах в складі Демократичного альянсу. У мене є бачення того, як має розвиватися галузь журналістики і взагалі, що нам робити з свободою слова в Україні. У мене є пункти, які я запропоную зараз під час свого виступу. Ну, окрім, зрозуміло, роздержавлення державних і комунальних ЗМІ, створення громадського телебачення і радіо. Я буду пропонувати ще взяти в Демократичному альянсу на себе таке зобов'язання реагувати належним чином на публікації у пресі і на телебаченні. Тобто, якщо хтось із членів Демократичного альянсу зараз, поки вони ще є тільки кандидатами і хочуть до влади, чи потім, коли вони стануть владою, так от, якщо хтось із членів Демократичного альянсу схибує, і про це напишуть журналісти, щоб партія цю людину просто виключила з своєї команди. Якщо такі умови приймаються, то окей, я буду з ними. Якщо ні, то я не погоджуся на участь у виборах.
Сенс не в тому, щоб йти на прохідну партію, сенс в тому, щоб починати боротьбу за владу. Бо, ну, абсолютно більшість нормальних людей бачить, що все буде тільки гірше, що немає жодного шансу, що ситуація, яка є зараз, може бути кимось, окрім них, виправлена. Але всі ми залишаємося. Я журналіст, я історик, я підприємець, я громадський активіст, в мене гранти, ім'я, репутація, мені і так добре. Наталка цим ризикує. Я дуже з серйозною повагою до цього ставлюся.
Чи будете ви брати участь у численних акціях партії, у пікетуваннях Нафтогазу, припустимо, або ще в якихось провокаційних, перформативних діях?
Я і так беру участь у цих акціях. Я одразу, попереджаючи питання різні, хочу сказати, що я робила ще в 2011 році низку сюжетів про проєкти, скажімо так, Демальянсу. Ну, наприклад, про те, як вони не дали купити житомирському меру машину за 600 тисяч гривень.
І це висвітлював бюджетних гривень, і це висвітлював телеканал СТБ, і телеканал 1+1, були ще інші сюжети. Але коли я зрозуміла, що в мене виникає певна заангажованість, у мене величезна є моральна підтримка цієї партії, то я припинила робити ці сюжети, щоб, ну, якби <laughs> не було і до мене питань, і в тому числі питань мені самої до себе, що я використовую своє службове становище і роблю сюжети про партію, яка мені дуже стала симпатичною. І зараз журналісти, на жаль, не можуть вплинути на владу. Влада не чує. Навіть от останньому числі газети «День» інтерв'ю Наталії Лігачової було, і вона про це прямо каже, вона зізнається, що журналісти знають, де є межа компромісу, та, куди вони далі там не можуть піти. Вони знають, як розвивати власні медіа. Але як зробити, щоб влада почула журналістів, ніхто не знає, ні Лігачова, ні інші. Ну, у мене своя версія, що ця влада і не почує, оскільки вона не хоче чути нікого, попри обіцянку почує кожного. Тобто тут вихід один – замінити цю владу, от і все.